Сьогодні понеділок, вісімнадцяте вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. Цієї ночі близько о пів на третю годину Снігурівська громада зазнала російського обстрілу безпілотниками «Шахед сто тридцять шість». Уламки спричинили пожежу двоповерхової споруди, яку оперативно ліквідували. Ударною хвилею було пошкоджено розташовані поруч будівлі. Постраждалих немає, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. У неділю, сімнадцятого вересня, в Україні відзначали День рятувальника. Святкові урочистості, присвячені працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій, проходили на центральному та регіональному рівнях. Вже у наступному матеріалі ми розкажемо про будні миколаївських надзвичайників і чому їх сьогодні називають героями без зброї.
Їх робочий день починається зі слів «запобігти, врятувати, допомогти». Щодня вони йдуть у вогонь і повертаються з попелу, розбирають завали і рятують людей. Вони ступають на мінні поля, аби зробити їх безпечними, долають наслідки стихій та російської агресії. Їм щодня доводиться ризикувати своїм життям заради інших. Це про героїв без зброї, працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій.
У вас значно більше, ніж просто робота. Ви підтримуєте реальну життєдіяльність і життєздатність усього нашого суспільства, наших міст, наших сіл. Українська незламність – це буквально результат, зокрема, вашої праці, часто надзвичайно ризикованої.
Та під захисним шоломом звичайні люди. Кожен зі своїм характером, буденними проблемами, власними інтересами та заповітною мрією. Сергій в лавах Де Ес Ен Ес Миколаївщини з дві тисячі сімнадцятого року. Хлопець розповідає, обираючи шлях рятувальника, ставив за ціль бути корисним своєму народові і державі.
Близько шести років тому, в вересні, я прийшов на цю роботу. Захотілося стати кимось для людей, хто їм допомагає.
Від початку Великої війни йому та іншим надзвичайникам доводилося ліквідовувати чимало наслідків ворожої агресії. Від гасіння пожеж і розборів завалів до рятувальних операцій. Це все загартовувало впевненість у вірному виборі професії. Втім, зізнається, страх є завжди, а ще боляче бачити жертви.
З пожеж запам'ятались найбільше, мабуть, нафтобаза. Кілька разів туди були прильоти. Запам'яталось, тому що я був тоді на зміні, гасили довго пожежу, близько, по-моєму, тринадцяти годин. Багато місць було по розбору завалів.
О Д А, військові частини. Найбільше запам'яталось, як потрапила ракета С триста в будинок. Там в підвалі знаходився чоловік. Мабуть, спустився в укриття, але не, це не допомогло. Декілька годин намагалися до нього дістатися, але марно.
Віддушиною для молодого рятувальника є малювання. Сергій пише картини різними стилями. Часом також набиває тату. Улюблене хобі для мене немов антидот проти того, що доводиться бачити на службі, каже він. Однак і на полотні робота інколи нагадує про себе.
Знайшов в інтернеті фотографію військової частини, на якій я працював, і там мене вразила емоція нашого заступника начальника управління. Він дивився на потерпілого і з дуже засмученим обличчям відчулося, що в нього на душі.
Його друг і колега Рашид вже понад вісім років на варті цивільного захисту і жодного дня не пошкодував. Рятувальник зізнається, гідна робота завжди надихає.
Просто я наважився на цей крок, я пішов до системи Д С Н С для того, щоб рятувати, робити свою справу, гасити пожежі, і я для себе обрав такий шлях. Сказати, мені це подобається. Робити добро, мене так е, мати навчила, мене так мати виховала, що добро невідворотньо е, віддзеркалюється добром.
В їх родині загально прийнято займатися корисною справою для людей і України. Тож зараз дехто з родичів на фронті, інші волонтерять, він же обрав шлях героїв без зброї. Чи вважаєте ви себе і своїх колег по роботі героями?
<clears throat> Ні, я так не вважаю. Тому що е, герої для мене зараз е, це ті хлопці, котрі е, знаходяться на передовій і стримують е, усю цю е, агресію зі сторони Російської Федерації, е, ну, не дають цьому злу прийти до нас, а ми вже боремося з цими наслідками.
Робота в Д С Н С нелегка, визнає Рашид. Свою щоденну мотивацію він черпає в головному гаслі всіх рятувальників та підтримці колег, з якими вони разом виконують спільну справу.
Є колектив, в ньому всі якби стали однією сім'єю, всі працюємо на одному подисі.
Як свідчать результати соціологічного опитування Центру Разумкова цього літа, Державна служба з надзвичайних ситуацій входить до п'ятірки лідерів довіри серед українців, поряд із З С У, добровольцями, волонтерами та Національною гвардією.
І всюди, де потрібні ваші сміливість і сумлінність, Українці, я особисто, і я впевнений, кожен громадянин України, ми в вас впевнені стовідсотково. двісті вісімдесят сім співробітників Д С Н С були поранені під час виконання своїх службових обов'язків. вісімдесят українських рятівників загинули. На жаль. І зараз я хотів би попросити усіх присутніх тут вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїчних рятівників України.
Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. У Миколаєві сотня квартир залишилася без газу через недбалість сусіда. В одному з багатоквартирних будинків при встановленні газового обладнання в систему потрапила вода. Як повідомили в Миколаївгазі, наразі розподіл газу вже відновили вісімдесяти споживачам. Газовики просять громадян не займатися самообслуговуванням, звертатися за допомогою до фахівців підприємства, а також попередили про летальні наслідки через встановлення неякісного обладнання. До Дня міста Первомайськ шістнадцятого вересня Миколаївська обласна федерація веслування на байдарках та каное провела відкритий чемпіонат. Участь у ньому взяли юні спортсмени різних вікових категорій з усієї області, а також сусідніх регіонів. Наші кореспонденти також були очевидцями спортивної події. Подробиці за мить.
Перегони на воді. шістнадцятого вересня у місті Первомайськ Миколаївської області пройшов відкритий чемпіонат з веслування на байдарках та каное серед юних спортсменів. Змагання присвятили пам'яті заслуженого тренера Анатолія Дмитрова, а також дню самого міста Первомайськ. Для спортсменів з Миколаєва через неможливість тренуватися у рідному місті цей старт став рідкісною можливістю вийти на воду.
Оскільки миколаївські веслувальники знайшли прихисток в Первомайську, із-за того, що в місто Первомайське є доступ до води, то і чемпіонат міста Миколаєва, він відбувається на сьогоднішній день в цьому році в місто, в місті Первомайськ. Зробили його відкритим для того, щоб могли брати участь спортсмени зі всієї України, і в тому числі і первомайці, і з інших населених міст області.
У змаганнях брали участь юнаки та дівчата дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого року народження, а також дві тисячі дев'ятого, дві тисячі десятого та молодші. Близько вісімдесяти юних спортсменів вийшли на воду, аби показати свої вміння та досягнення.
Юноши, девушки будут идти пятьсот метров, э, младшие двести. Э, Будет еще такой совместный заезд, э, две тысячи восьмой год и младше, э, в байдарках-двойках. Такой как бы это не совсем такой в правилах, э, всегда, значит, дети участвуют строго по своим возрастным категориям. Но как бы как мы завершаем сезон, можно, чтобы они уже поэкспериментировали, попримеряли себя как бы на перспективу, а как они, малыши, будут выглядеть среди старших.
В компанії підлітків з веслами у руках ми помічаємо Владислава. Професійно хлопець займається веслуванням вже три роки, однак жага до цього зародилася дещо раніше.
Ну, ще з самого дитинства він мене затягнув сюди. Мені, у мене був дядько, де теж займався веслуванням. Та я вирішив теж, теж піти. Я до них готувався, звичайно, ну не очікував, що будуть настільки сильні ці супротивники проти мене, але я думаю, щось да зможу зробити.
Одна із суперниць Владислава – Дар'я. Веслуванням на байдарках дівчина займається з дві тисячі двадцятого року. Розповідає, на початку свого шляху сумнівалась, що їй сподобається цей вид спорту, однак нині готова присвячувати йому весь свій вільний час. На підготовку до чемпіонату дівчина витратила два місяці.
Я на, робила такі короткі старти, це двісті та п'ятсот метрів, та ходили один чи два кілометри. Я дуже добре готувалася та очікую, що сьогодні зайду чи другою, чи третьою. Та наступний рік я хочу, от буде дуже добра підготовка, та на наступний рік думаю, що буде результати більш дуже добре.
Про спорт важливо не забувати навіть в часи війни, зауважує президент Миколаївської обласної федерації веслування на байдарках та каное Олександр Береза. Адже він покращує не лише фізичну підготовку, а й тренує дисципліну та сприяє психологічному розвантаженню.
Діти мають отримувати належне виховання і мають все ж таки бачити орієнтири, до чого в своєму житті прямувати. І тому ці змагання, вони важливі саме, ну, от в цьому якби спектрі. Також важливим показовим є те, що деякі спортсмени, вони, получається, є діючими військовослужбовцями, які реально воюють сьогодні і захищали в тому числі і Миколаїв, але зробили, скажімо так, паузу, поїхали на чемпіонат України, досягли перемогу і повертаються на фронт.
Катерина Рупташ, Роман Базик, новини на телеканалі Март.
Постраждалим від підтоплення на Херсонщині та Миколаївщині вже виплатили понад вісімдесят чотири мільйона гривень. Як повідомили у Мінреінтеграції, державну допомогу отримали п'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят дев'ять жителів Херсонщини та тисяча сім з Миколаївщини. Йдеться про виплати у розмірі п'ять тисяч гривень. Вони здійснюються на банківські рахунки або готівкою через Укрпошту. Нагадаємо, постраждалі від повені, спричиненої підривом Каховської ГЕС, можуть отримати одноразову грошову допомогу. Заяви приймаються міністерством до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
На Миколаївщині затримали двох братів-близнюків, які викрали чоловіка, катували, а потім пограбували. Подія сталася в одному з сіл Новокальчівської громади Одещини, інформують у Березівському відділі поліції. Як встановили правоохоронці, двоє братів, знаючи про заощадження п'ятдесятитрьохрічного чоловіка, під'їхали до його будинку. Силоміць заштовхали у машину і вивезли в лісосмугу. Утримуючи потерпілого, йому погрожували та били, вимагали віддати гроші та інші цінності. Далі фігуранти повернулися з чоловіком додому, забрали з його оселі два телефони, тисячу шістсот гривень, пневматичний пістолет і втекли на територію Миколаївської області, де намагалися переховуватися. Загалом правопорушники спричинили потерпілому матеріальну шкоду на суму понад дев'ять тисяч гривень. Громадянин відразу звернувся у поліцію. Протягом доби правоохоронці встановили особу та місце знаходження одного з правопорушників. Його брата, близнюка, також розшукали через два тижні. Їм повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Наразі триває слідство. За скоєне фігурантам загрожує до десяти років ув'язнення. Основи серцево-легеневої реанімації та зупинки кровотечі. Саме це було в центрі уваги на дводенних курсах з надання першої допомоги, які проводилися цими вихідними в Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці. Як містяни здобували необхідні практичні навички, знає мій колега Сергій Лисюк.
Курси надання першої медичної допомоги в Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці були організовані благодійним фондом «Разом» за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства С Ш А. Подібні тренінги проходять по всій Україні для усіх охочих, зазначає волонтер «Разом» Валерія Ткаченко.
Ми викладаємо, як надавати серцево-легеневу реанімацію, як визначити, чи людина в свідомості, чи дихає, що робити, якщо людина без свідомості, але дихає, як надавати домедичну допомогу утопленикам, дітям також, і що робити при кровотечах.
Валерія Ткаченко не є професійним медиком, як і більшість її колег. Дівчина навчилася надавати першу допомогу саме під час співпраці з фондом «Разом».
Я була в них волонтером на складі, у них був склад у місті Львів, і я там ходила волонтер, волонтерити. Ми там пакували аптечки, а потім, потім я потрапила в програму з домедичної допомоги. Спочатку я сама вчилася, потім я пройшла курси від Європейської ради реанімації, і я стала повноцінним інструктором Європейської ради реанімації, тепер я викладаю ці курси сама.
В Миколаєві навчитися основам первинної реанімації виявили бажання близько тридцяти містян. Серед них співробітниці обласного інституту післядипломної освіти Оксана та Дар'я. Запрошення на курси надійшло на робочу адресу, і жінки без вагань записалися.
Мене зацікавила тема, це саме надання першої медичної допомоги. І мені здається, що це дуже актуально і важливо розуміти самой, ну, для мене, і навчити інших також надавати першу медичну допомогу.
Правильне надання допомоги може врятувати життя людини. Найчастіше ми зустрічаємося з тим, що люди знають правила, але дійсно губляться в ситуації або, можливо, просто неправильно надають допомогу. І це ще ускладнює.
роботу.
Курс тривав протягом двох днів. За цей час слухачі вивчили загальні основи надання першої допомоги, а також навчилися зупиняти кровотечу. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.
Кожній тваринці по родині. У Миколаєві сімнадцятого вересня відбулася благодійна акція з прилаштування собак. Захід організувало об'єднання «Друзі поруч» у Каштановому сквері. Його мета – знайти дбайливу родину хвостикам та зменшити кількість безпритульних тварин на вулицях міста. Під час акції з півсотні собак вдалося прилаштувати двадцять чотири. Усі чотирилапі вакциновані та проліковані. Перед тим, як віддати собаку в нову родину, її чіпують. Господарі отримують хвостатого друга з паспортом та рекомендаціями по догляду. До новин спорту. З одинадцятого по п'ятнадцяте вересня у місті Шостка відбувся чемпіонат України зі стрибків на акробатичній доріжці. Чоловіча команда Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи номер один посіла перше місце у командному заліку та здобула чемпіонство. Жіноча команда була у підсумку четверта. Щодо індивідуальних нагород, маємо два срібла. У багатоборстві медаль здобув Валентин Святинчук, також друге місце у активі Костянтина Чудакова на подвійному міні-трампі. У загальнокомандному заліку збірна Миколаївщини взяла бронзу. Також шістнадцятого та сімнадцятого вересня у Києві пройшов юніорський чемпіонат України з фехтування. Учасники з Миколаєва Даніїл Скороход і Вікторія Коротченко в індивідуальних змаганнях завоювали бронзові нагороди. Також чоловіча збірна взяла третє місце у командних змаганнях, а от команда миколаївських дівчат на цьому турнірі перемогла. Вітаємо тренерів та спортсменів з новими звитягами. І наостанок про погоду у вівторок, дев'ятнадцятого вересня. Ранок у Миколаєві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів температура коливатиметься від плюс десяти до плюс двадцяти семи градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-східний, помірний. Вологість повітря складатиме п'ятдесят сім відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт T R K mart крапка T V. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.